Скільки у вас в хорі артистів, скільки приїхало до Кременчука сьогодні? Чи залежить від того, в яке ви місто їдете, кількість хористів, чи у вас стабільно це?
Ні, у нас стабільно, просто бувають моменти, які ми не можемо контролювати. Це якісь там хвороби чи ще щось. Тобто, ну, але парочки немає, трошки прихворіли. Але, в принципі, це абсолютно ніяк не впливає на якість і на якісь там, на репертуар. Тобто все стабільно, ми веземо по всій Україні все по вищому гатунку, скажімо так.
Ви керуєте хором, який поєднує традиції і сучасність. Я вже на репетиції це побачила, що деякі пісні звучать зовсім по-іншому, незвично. У вас є якась формула перекладу пісні для слухача, чи це якось відбувається?
Ну, по суті, це якийсь такий, знаєте, мені здається, що в кожного колективу, чи хору, чи якогось іншого напрямку, тобто має випрацюватись певна якась стилістика. А ми в цьому контексті якось так опираємось більше на себе. У нас є в хорі прекрасний співак, аранжувальник Ігор Гуцалюк, який там левову частину творів зробив саме аранжування. Деякі мої, деякі якісь саме наших друзів. Тобто ми це, в принципі, стараємося, знаєте, все в такий, якщо говорити саме про цю програму, то якийсь формат, якийсь стиль, тобто впізнаваний для колективу, щоб він звучав, тобто десь так ми стараємося це все робити.
Є для вас якась пісня найемоційніша? Я сьогодні бачила, як ви «Соколята» вибирали.
Це я розспівувався, це не є програма.
А найемоційніша пісня, яка...
Ну, мені подобається дуже романс, який в нас є в програмі «В саду осіннім айстри білі». Тобто він такий про, скажімо так, про нелегку жіночу долю, особливо ще в ті там часи емансипації і всього <laughs> іншого. І знову ж таки, але він цікавий в першу чергу тим, що це вкрадена росіянами пісня, тобто всі знають цей романс як пісню «Вот кто-то с горочки спустился», а насправді це старовинний прекрасний український романс «В саду осіннім айстри білі».
Угу.
Тому, ну, вона така досить щемлива, вона досить гарно зроблена, так само нашим другом хорошим Женєю Маляревським. Тобто, от, ну, ця така вона більш до душі лежить.
Чи трапляються випадки, що колись публіка у вас публіка впливає на репертуар? Наприклад, ви вас одне, а просять виконати якусь пісню, і ви змінюєте репертуар?
Це неможливо зробити прямо тут і зараз. Тобто це ж і історія про те, що перед тим, як якась пісня попаде в репертуар, вона має бути дуже сильно відрепетирована, вона потім ще перед тим вона має бути написана. Тобто історія про те, якщо люди кричать в залі, а давайте цю, давайте цю, то це <laughs> неможливо зробити просто, в принципі.
Можливо, що ви виконаєте пісню з якимсь співаком, наприклад, Степаном Гігою.
Ми не думаємо про це. Тобто у нас зараз є насправді великий тур, і у нас всі наші думки зараз зациклені саме на ньому. Тобто це і український тур, далі ми їдемо в Європу, потім ми вже плануємо потрошки Америку, Канаду. Тому зараз ми, ну, колаборації — це завжди цікаво, і якщо є якісь моменти, то їх, звичайно, що треба обговорювати. Але саме конкретно цей сезон ми повністю віддаємо зараз це, скажімо так, на гастрольні тури, тому що, як виявилось, у людей дійсно є такий, знаєте, великий запит на це. Тому це чудово, і ми зараз активно працюємо з цим якраз.
Хористи з захопленням розповідали, як їх приймали в різних містах, про різні міста, зокрема центральної, східної, центру, сходу України. Який найнесподіваніший подарок вам подарили під час цього туру?
Та не було ніяких таких несподіваних. Ну, квіти були, було багато квітів. Так само у нас є історія, що нам дарують цих ведмедів величезних кожного концерту. Ну, от такі якісь моменти. Але такого, що прям несподіваного, ну, це насправді нічого такого.
Зустрічне питання, що ви робите з ведмедями?
Ми їх поки складуємо, а по приїзду до Львова, я думаю, що кожен артист хору буде мати просто в себе вдома персонального медведя.
І я ваша поклонниця, як сказав ось редактор. Я бачила, як ви виступали з сином. В Тернополі це було дуже чудовий виступ. Ви бачите в ньому співака?
Я бачу в ньому дитину. Я бачу в ньому дитину, яка з захопленням ставиться до якихось різних проявів мистецтва і не тільки мистецтва. А то, скажімо так, не мені вирішувати. Ну, тобто я, можливо, можу його десь направити тільки і підтримати, але це вже має бути його якесь рішення. Тобто я точно не буду ліпити з нього якогось співака, чи диригента, чи ще когось. Ким захоче, тим і буде. Головне, щоб в нього був до цього азарт просто.
Зараз ким він мріє? Він казав, зараз ким він мріє?
Ну, він пішов в школу, школа спеціалізована, музична, тобто є такі, по Україні є декілька шкіл, Харків, Одеса, Львів, Київ, це такі музичні спеціалізовані школи. І він пішов туди вчитися, тобто ми з дружиною так само закінчували таку саму школу, але в Києві. Ну, але знову ж таки, щоб я не перечив сам собі, це не те, що ми хочемо зробити з нього музиканта просто вже з 6 років. А це питання більше до того, що ми подумали, що початкова школа для дитини, яка буде там мати сольфеджіо, фортепіано, ніколи лишнім не буде. А після того, як він закінчить ще 4 класи свої, то вже далі хай там розбирається, що йому подобається чи не подобається.
Яку пісню ніколи б не наважились виконати хором?
Я не знаю, таке питання ви задаєте в лоб, <laughs> треба думати, не знаю. Не знаю, ну, як не крути, в будь-якому випадку ми Знаєте, як так сказати, ну, тобто ми бачимо зараз цей запит саме на пісні українського ретро, на якісь народні пісні. Тобто це той момент, що, ну, це такий пласт, дуже, дуже гарний і красивий пласт української музики. І Васюк, Яремчук, Кос-Анатольський, Шамо, тобто це такі, ну, це дуже круті прізвища, і чим більше людей їх почує, насправді це буде круто. А на рахунок тієї пісні, яку ми б ніколи би не виконували, та, ну, їх купа, купа. Люба пісня любого руського артиста.
Скажіть, будь ласка, є різниця виступати, наприклад, в органному залі чи от в міському палаці культури, як наш, як в багатьох інших містах типової радянської забудови?
Вже ні. Ну, вже ні, тому що, як не крути, сьогодні 54-й, здається, концерт туру. І ми вже так призвичаїлися до різних залів. Тобто сьогоднішній зал досить зручний, насправді, по звуку. В нас є гарна команда звукорежисерів, які це все роблять і перепрацюють так, щоб і нам було зручно, і глядачу було зручно це все чути. Тому, в принципі, великої різниці вже немає. Вже немає. Бо спочатку я, звичайно, переживав за якісь акустичні моменти, але зараз вони, в принципі, вже всі вирівнялися.
Крайнє запитання, яке вам задають всі, від якого ви вже, наприклад, аж зуби болять. В чому і питання, яке ставлять на всі, у чому полягає феномен хору «Гомін»?
В хорі гомін. <laughs> Дякую.